Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 44-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 вересня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 105 490 особин за добу 940, танків 11 201 одиниця, бойових броньованих машин 23 287 одиниць за добу 2, артилерійських систем 33 133 одиниці за добу 38, реактивних систем залпового вогню 1501 одиниця за добу 5, засобів протиповітряної оборони 1222 одиниці за добу 4, літаків 427 одиниць за добу 1, гелікоптерів 345 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 63 235 одиниць за добу 415, крилатих ракет 3747 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 62 736 одиниць за добу 120, спеціальної техніки 3975 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!